Рухаємося вперед і завжди перші. Війна в 14-му почалася, і мені тоді було 16 років. Відповідно, в армію я піти не міг. В 17 років я поступив в військову академію. Тут мої рідні, тут мої близькі. Якщо ми їх зараз не зупинимо там, де вони є, да, і не виженемо їх до себе в цей Мордор, то вони прийдуть і додому, до кожного із нас.
Сейчас Киев, дальше.
І зараз ведемо бій із їхнім славнозвісним Ахматом. Вже чоловік 60, каже. Я такий думаю, ну все, типу, думаю, вони до нас. Він каже, ні, він каже, вони, каже, відступають. У нас було 8, завдали втрат, 10 двохсотих, і вони почали відступати. За сукупність заходів Біловодська, оборона Сєвєродонецька, Кремінної, героїчна оборона Рубіжного, Богородичного, Харківська наступальна операція. Буду цілувати рідну землю і молитися Богу, що я дожив до кінця цієї війни. Дай Бог. Тримаємо стрій, рухаємося вперед і завжди перші.